Так, сьогодні у нас загрузка, я так розумію, генератора. Завести його треба в Бориспіль. Ну, як завести? Погрузить і вигрузить в Бориспіль.
Like a boss.
Так, це я так розумію, якийсь з них. Бачу, машина вже ось стоїть. Якийсь з них. Так, зараз підемо, коротше, шукати хлопців. Яка його вага, не знаю. Хлопців теж не бачу поки. Зараз будемо дзвонити. Так, вага його десь около 17, там може 16,5 тонн. Так. Зараз машинка заїжджає і будемо їхати вигружати.
Слишком круто вошло, крепко на тебя подсел. Я потратил последний.
Зробили, коротше, пішов пропуск мені. Серйозно, там охрана труда, це все. Зараз будемо вже потихеньку заїжджати. Так, все, забрав з машини. Якось так.